Машеніста. Потяг. У вагоні третьої класи між інших пасажирів сиділо двоє молодих хлопців, що нічим дуже не відрізнялись від усієї тамошньої публіки. Це могли бути і майстерні, і бідолахи учні без форми, і приказчики з второсортного магазина, словом, якийсь пролетаріат. Одягнені вони були в якісь піджачки з неясного кольору, потерті, одіті поверх ситцевих сорочок, у одного синьої, у другого червоної та штани на випуск. Один з їх, той, що у синій сорочці та котелку на голові, був маленький, сухорлявий, білявий, блідий, із блідими ж такими очима, невеликими настовбурченими вусами і губами, що нервово здригались, і що він це покусував, дивлячись пильно у вікно, та, очевидячко, не на тії поля та ліси, що тяглись повз дороги, бо він не переводив свого погляду, а все дивився і дивився в одному напрямку. Руки в нього були ніжні, з багатьма напруженими синіми жилками. Вони, руки, теж трохи тремтіли. Пальці то збігались, то розходились, як лапи в кота, що чекає на миші. Товариш його, в сукняній фуражці без значка, був трохи інший. Він був простіше, здоровіше, більш жилавий, ширше в плечах, із чорними грубими кулаками і лицем, теж наче злегенька притрушеним кіптявою, здоровими вилицями, круглим та без усякої рощі на йому. Його великі сірі очі дивились дуже добродушно й одверто. Він, здається, ні про що не думав і для розривки рипів потрошку чоботом, подригуючи ногою. Коли кондуктор проходив провіряти білети, то він, усміхаючись, вищиривши зуби, говорив: "Ну, нас, значить, не займай, ми свої, значиться". А білявий тільки з роздратуванням і, не дивлячись, махав рукою, і кондуктор проходив далі. Хтось з публіки зацікавився, через що у їх білетів не питають. "А ми, значить, недалечко тут", – об'явив Сангвінік. "Нас, значить, усі знають по лінії. Ми, значить, машиністи. Він, значить, мотнув він головою на білявого, машиністою, а я помічник. Всі подивились мимоволі з цікавістю та повагою на маленького чоловічка, що, звичайно, ніхто не бачить, як не бачить схованого у годиннику механізму, дивлячись на циферблат, знають лише, почувають, що все посувається наперед, а хто керує тим поступанням? Чи всевидюще око в сяйві трикутника, чи ось такий дрібний чоловічок там десь спереду на паровозі, серед нестерпучого жару з одного боку та льодового холоду з другого, чоловічок, од дотипу та безсоння котрого, од волі котрого залежить життя тисячі людей, на котрім лежить мо більша відповідальність, ніж на отамані, що веде тисячі у бій.
Що підчас творить диво хоробрості, не тямлячи того, або робить тяжкі помилки завдяки дрібним своїм кортячкам. Так ви машиніста, обернувся до білявого його візаві. Розкажіть, розкажіть, це дуже цікаво. Та що ж розказувати? Справді нема чого, обізвався той, скривившись та з визначеним польським акцентом. Ну, як ви, що ви, чи багато одержуєте платні? Ну, все ж таки. От 40 до 60 карбованців на місяць, сказав білявий і затарабанив пальцями по лавці. Де ж ви вчились на машиніста? Ви ж учитесь? Взагалі, що це? Ми якось то про все зовсім мало знаємо. Розкажіть, пожалуйста, цікавились вже всі, топлячись коло двох товаришів, соромливо посміхаючись своєї несвідомості та нав'язливості. Та є же спеціальні залізничні школи, хіба не знаєте? І собі посміхнувся маленький. Більший же весело зареготався, а з натовпу почулося. Еге, еге, розуміється, та який курс? Який ценз? Загальноосвітній теж? Яка є мораль? Ні до чого спитався сивий пан в гарному пальті. Ось що цікаво. І на обох хлопців дивились, як на звірів у клітці, з цікавістю та якоюсь непевністю. Щодо мене, то я був раніше в реальному до 6 класи. Після допрохідь покинув і перейшов сюди. Мене це скрізь захоплювало, добавив білявий. А я нічого, просто кочегаром був, зареготався чорнявий. Вже така обсмалена головешка все життя своє. Я вже другий рік їжджу на паровозі, згорда заявив, не дожидаючи питання машиніста, очевидячки захоплюючись. У мене вже локомотив є свій. Ось тепер їду. Голос його здригнувся, як у закоханого. Новий паровоз дивиться, що після в моє повне орудування перейде. Ось на тамтій станції майстерні, ту, замість тут, його і складали, розуміється, багато частин, колеса, арматура, манометр, регулятори тощо, все з-за кордону. Як то там вони його? Він не докінчив і почав дивитись у вікно. Повіки його замиготіли, а між бровами лягла бганка. Що ж, дуже утомна ваша служба, обернулись з питанням до помічника, начебто не бажаючи вже турбувати машиніста. Як коли? Інший раз, розуміється, то єсть, воно, значить, тошно, цей не був красномовцем. Роботи навалять, більше суток спати не приходиться. В очах, значить, туман, червоні кола, трясе тебе всього. Ні, стій годі.
А то, значить, і за охотку поїдеш, не спавши, не оддихавши, бо у нас за кожну верству особлива платня полагається, ну і наженеш що більше верстов. Він перемовчав трохи, потім провадив далі. Зимою погано їздить, тут тебе холод ниже, а тут вогонь з поцілунками лізе. Ну і хьо кріну. Він голосно і весело зареготався. А чи случалось вам коли-небудь у катастрофу впасти? Ні, коротко відповів чорнявий. А машиніста зовсім тихенько, наче на сповіді, прошепотів. Тільки ті, що були дуже близько, могли розібрати. Раз тільки одного чоловіка переїхав. І бачив, а переїхав. Не міг остановити. По його лиці перебіг корч, і в очах отбилась особлива туга. Всі втихли, почувши про це убійство, що ніхто не міг би назвати злодійством. Мовчанка тяглась доти, поки поїзд не став під'їжджати до станції. Прийшлось проїжджати повз приздорові червоні камінні повітки під чорними стріхами із здоровими погратованими вікнами, за котрими бачились локомотиви, що стояли там. Ворота декотрих повіток були широко розкриті, і відтіль по прокладеним рельсам тихо випливали паровози, що сяяли своїми мідними частинами. Вони тут же робили маньоври зад та вперед. Машиніста стиснув руку своєму товаришу, і обидва присунулись до вікна. Ось вона, ось моя Офелія, схвильовано проказав машиніста, і в його голосі почулась жагуча нота. Звичайно, паровози не називаються найменнями, а значиться під номерами. Де? Спитався його помічник. Ну, як ти, чорт, онде? Широкоголова. Машиніста розсердився, потім замовк і вже зовсім перестав відповідати на питання товариша. Він весь перейшов у свої очі, дививсь, дививсь і не міг надивитись на свого локомотива, котрий, здається, був для нього по крайності тепер найдорожче в світі. Гарна, дуже гарна. Ану-но спробуєм, лише раз промовив він і хруснув кісточками пальців. Машина була дійсно гарна. Одна з широкою трубою, вона замітно відрізнялась серед вузькотрубих новішого фасону, сповита хмарами пари, як молода наміткою, блискаючи, як жінка золотим убором своєю міддю.
Ріжучи око червоними спицями коліс та зеленою яр'ю свого тендера, як селянська красуня, пишаючись своєю чорнявою делікатною головою в кучерях чорного диму на тоненькій шийці. Вона посувалась попервах тихенько, плавно, з легким шелестом, наче шовкової спідниці. Після, коли машиніста, що керував нею, прибавив ходу, застукала, швидко замолола колесами, як в стробоскопі, і щезла десь. Тільки машиніста, що сидів у вагоні, і той, що був на паровозі, вспіли привітатись, причому вона обдала своїм гарячим духом стрічний поїзд і наче послала своє привітання страшенним свистом свому майбутньому хазяїну і пану. «Фу ти, ну ти розфуфирилась як», – засміявся помічник. «І дивитись не хоче. Красуня». «Нічого, ми її приборкаємо, буде слухатись», – задоволено усміхнувся машиніста. Вони говорили про неї як про живу істоту, як про людину. Та інакше й трудно було б говорити, стільки в ній було життя, сили, тремтіння, що не хотілося вірити, що вона йде не своєю волею, сунеться все вперед і вперед, все перемагаючи і покоряючи на своїй путі, ознаймуючи собою людський поступ, що потребує багато-багато жертв, та веде в невідомі і прекрасні країни геть від тих часів, коли люди не знали сили пари, не знали швидкого руху, коли вони заздрили швидкості кінського бігу.